Я підібрала для вас 6 класних ресурсів, деякі досить загальновідомі, а деякі просто мої приховані перлини. Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про те, де можна взяти безкоштовні схеми для вишивки. Найперше, це чудова онлайн-школа української вишивки Prekrasa studio. Мені дуже подобається, як тут подана інформація. У них на сайті також є досить багато безкоштовних схем вишивки. Для того, щоб додати їх в свій кабінет, вам для початку потрібно зареєструватись або увійти. Вибрати схему вишивки, яка вам сподобалась. Наприклад, у мене ще немає, наприклад, ось цю, так? І ось тут додати. І все. Схема вишивки додана у вашу майстерню. І дивіться, схема надана в дуже-дуже гарній якості. Тобто, бачите, я можу збільшити і порахувати всі ниточки, порахувати все, що мені потрібно. Тому от рекомендую, дуже класна школа, є і платні уроки, і платні схеми, але безкоштовних теж вистачає. Можна щось для себе вибрати і вишивати щось таке інакше, не те, що зараз так широко розповсюджено у нашій вишивальній бульбашці. Наступна – це Вінницький обласний краєзнавчий музей. Є одна, але дуже детально розібрана ось ця сорочка Східного Поділля. І тут що класно, хоч сорочка і лише одна, проте орнаменти тут є аж цілих, можна сказати, три різних. Нещодавно у мене на каналі з'явилося відео з виставки вишивки Східного Поділля. Можливо, вас ця виставка надихнула і ви зараз хочете щось таке теж вишити, то прекрасні є схеми у вільному доступі. Всі лінки я залишу в описі цього відео. Переходьте, завантажуйте і вишивайте цю неймовірну красу. Наступна чудова пані, з якою я хочу вас познайомити, це пані Ірина Гетьман. Пані Ірина дуже щедро ділиться своєю майстерністю і робить безкоштовні схеми. Схеми дуже гарно, дуже ретельно зроблені, в гарній якості, можна порахувати всі ниточки. Тут є ось схема до цієї широко відомої, до Вербовецької. Ось відмальована схема у вільному доступі. Рекомендую, задружіться з пані Іриною. Можливо, вам припаде до душі якісь її платні схеми. Вони теж в якусь притомну вартість. Плюс я знаю, що пані Ірина донатить, робить збори. У нас взагалі вся спільнота вишивальниць така максимально адекватна в цьому плані. Тут нема що казати, серце тішиться. Наступний дуже класний проєкт – це Переяславська сорочка.
Тут є така трішки невеличка специфіка. Ви не просто отримуєте схему і йдете на всі чотири сторони, так? Коли ви отримуєте схему, ви підписуєтесь на те, що за рік ви цю сорочку вишиєте. Вам дається рік часу, це більш ніж достатньо на сорочку будь-якої складності. Сорочки дуже красиві. Ось дивіться, оце варіант нашої улюбленої київської зоряної. І вона просто якось неймовірно красиво виглядає у такому ніжному кольорі і з іншою уставкою, не тією, яка у Лідії Бебешко в схемах. І мені здається, що цей проєкт дуже класний в тому плані, що ви не просто отримуєте схему, а ви ще отримуєте підтримку, ви ще отримуєте якусь мотивацію, якесь натхнення в групі, спілкування. Тобто ви отримуєте не просто схему, а цілу спільноту, з якою можна разом вишивати. Це музей в Кам'янці-Подільському. І от у них є класні відео із поясненнями, як шити шви Східного Поділля. Крім техніки вишивання, іще є схеми. Теж в гарній якості. Тобто, знаєте, для новачків це взагалі ідеальний ресурс. Ви тут можете отак на рівному місці, у вільному доступі вивчити, навчитися вишивати те, що вас цікавить. Класні схеми, класне пояснення, назви швів, ну, все як має бути. Тому рекомендую. Ну і last but not least, як то кажуть, музей Івана Гончара. Я на ньому багато зупинятись не буду, всі ви про нього знаєте. Ідеальний ресурс. Я сподіваюся, що їхня колекція ось цих вишивок буде розширюватись, що їх буде ставати більше, і ми будемо вишивати ці сорочки. Тому я от захотіла пам'янути їх в цьому відео, щоб ми не забували, що у нас є такий класний музей, який дає нам доступ до безцінної інформації. Я сподіваюся, що ви дізналися щось новеньке з цього відео. Лайкайте це відео, підписуйтесь на мій канал. Гроші, які ви зекономили на безкоштовних схемах, донатьте на ЗСУ. Якщо у вас є свої улюблені ресурси з безкоштовними схемами, будь ласка, пишіть в коментарях, мені теж буде дуже цікаво. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей і пока-пока!